А я переходжу до фінальної суперкласної теми, яка мені теж є дуже важливою, і мені цю тему завжди хочеться піднімати, коли ми говоримо про батьківство, материнство.
Як ви вважаєте, ось ці радянські пісні, а, ну, які, без яких, звичайно, ми не можемо уявити там своє дитинство, да? І наші там мами і няні також користуються, звичайно, цією там класикою дитячою. Їх зараз взагалі свідомо, е, свідомо показувати е, сучасним, сучасним дітям нормально чи ні? Чи можна їх таку класику о, класну замінити чимось?
Ну, їм може не подобається, бо вони вже бачать яскравіші картинки.
Слухай, ну реально, дивись, от, е, навіть та ж сама Маша, ну це ж вже таке епілептичне відео.
Це, це досить відрізняється.
Воно ж блимає все, воно подразнює це все. І вже діти на цьому вайбі, вони вже з самого початку.
Да, да.
І ти коли, типу, спускаєш їх на якусь нижню цю всю історію умочки, там, знаєш, да, умочка, і оце таке бліде, недокрашене, <laughs> ну це не цікаво, це як тобі, знаєш, ти їв,
І там, де сіренька картинка така, що вони дивляться, ну що, що станеться вже тут, тут щось.
ти їв якесь морозиво там з купою смаків, і тобі, тобі пропонують, е, ну, типу, пломбір. Ну, типу, а ти вже знаєш.
Але якщо пісні співати, ну я там просто розумію, що в моїй свідомості там спливає «Антошка, Антошка», там «Ми їдем, їдем, їдем». І всі ці всі радянські пісні, які класно співати.
Чебурашка.
А зараз я просто не знаю навіть таких дуже відомих, класних, які всі знали, да, пісень сучасних, які б так би зайшли.
Ні, ну одну вже ти знаєш, бульбашка є булька, <laughs> серйозно.
<laughs> Такі бульбашки, да?
Да, такі бульбашка, там реально, там реально, да.
Бульбашка, я булька.
Окей, ладно, все, я сейчас уже посмотрю, что за бульбашка.
А що робити з тими класними радянськими піснями? Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Яка прекрасна пісня. Прямо хочеться співати її разом зі своїми дітьми. І я згадую цей кончений радянський мультик, і там «Рыжий, рыжий, конопатый, убил дедушку лопатой, а я дедушку не бил, а я дедушку любил». Нахіра це співати дітям? Розкажіть мені. Або дважды два чотири, дважды... Нахіра? Чому ці пісні хороші? Чому вони хороші? Навіщо про це співати? Умка, там, я не знаю. І далі. Маша, це що-то епілептичне, і після цього Машу теж не треба ставити. Ну, ну типа, нафіга, ну, коротше, розмова про те, про що я взагалі була нажахана почути. І у мене звернення до батьків, да, взагалі до всіх. Друзі, я розумію, що, можливо, вам здається, що коли у вас народжується дитина, то це обов'язково світ має стати дитячим. Але, як показує практика, попри те, що існують дитячі пісні, діти чомусь чудово знають пісні Потапа, пісні «Время и стекло», пісні купу іншої трешу і угару. І, ну, якщо є, наприклад, пісні совєтського періоду, не обов'язково повертатися до них. До речі, напишіть пісні совєтського періоду, які вас травмували в коментарях. Якось треба буде зробити цей теж а, огляд, тому що у мене є, наприклад, ефір про те, як е, совітські мультики в українському варіанті, в російському варіанті звучать абсолютно по-різному.
А, особливо а, гей, рядком вставайте, діти, діти, стали а, срочно в ряд, ну якось там, ну я не пам'ятаю, як, як в строй, стали в строй. Гей, рядком вставайте в діти, і срочно діти стали в строй. Ну, знаєте, там зовсім інші посили. Так от, а, напишіть, будь ласка, про пісні радянського періоду, які вас травмували, або пострадянського періоду, які вас травмували. А я хочу звернутися до всіх дорослих з таким дуже простим лайфхаком. Коли ви обираєте для своєї дитини, зокрема, музику, ви не повинні орієнтуватися винятково на світ тієї музики, що написана спеціально для дітей. Звичайно, діти дуже класно підпадають під дію всіх цих повторюваних реплік. Ну і пісня про черепаха аха-аха, вона заїдає в голову конкретно. Да, це класний спосіб вчити нові слова, це класний спосіб вчити прості тексти, це все чудово. Але це не зобов'язує вас разом з вашими дітьми слухати тільки такий треш і угар, і зосереджуватися на тому, щоб співати винятково дитячі пісні, і, не дай Бог, звісно ж, совєтського періоду. Наприклад, можу порекомендувати чудову пісню, яку ви можете співати просто зараз зі своїми дітьми. І я пам'ятаю, що для мене вона пісня мого першого місяця материнства, і другого місяця, і третього, тому що так прекрасно біля своєї дитини співати її і разом з ним танцювати, що ви навіть не уявляєте, що для мене це найдитячіша пісня ever. І я вважаю, що також це закладає естетичні почуття з дитини у дитини з самого маличку.
Іду я плаєм синю даль, висить Марічка на смерічці, парує сивий дим проваль, цвіте зелена ружичка. Beautiful Карпати, верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати.
І це просто супер універсальна пісня. Це просто супер універсальна пісня. І мені зараз, я дуже часто вам розповідаю про українське, розповідаю, чому його треба любити, чому воно таке класне, різноманітне. І це на прикладі цієї однієї пісні, яку ви, наприклад, вивчите зі своєю дитиною, її легко співати, її можна співати на різний манер, можна співати приспів на різний манер. І я розумію, що зараз ми говоримо про немовля. Зрозуміло, що немовля – це максимум я йому робила, і він так сміявся, йому це подобалося, і взагалі пісня класна, під нею танцювати можна. Але і ще дуже супер класним завданням для вашого часу проведення з дитиною є дослідження різних інтерпретацій однієї ті ж самої пісні і свобода дитині співати її як завгодно. І на прикладі Beautiful Карпати я можу сказати, це можна показати. На жаль, якість дуже погана цих відеозаписів. І, на жаль, я не зможу потрапити на живий концерт, на якому Місько Барбара співає цю пісню, бо Міська з нами вже немає. Але я просто хочу вам показати приклад того, як одна пісня може для вас і вашої дитини розкривати світ того, як працює музика, і що у вас є свобода співати будь-який текст, як вам того заманеться.
За небо краєм, неба край, трембіти голос чути в лісі, а он ялинок ген розмай, і синьо-жовта фана встрічі. Beautiful Карпати.
Або це дві тисячі шостий рік. До того ви почули студійну версію, а тепер переміщаємося в дві тисячі одинадцятий.
Залазить п'яне сонце в річку, останній промінь свій кидає. Іде Іванко до Марічки і пісеньку співає. Beautiful Карпати, оу, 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 верховина рідна мати, де наше нам полюбати, Beautiful Карпати. Beautiful.
Карпати.
Знову ж таки, це показує, як музикант працює з одним і тим же матеріалом, і як він по-різному тягне, повільніше, різна музика, під неї реально можна стрибати. Я розумію, я розумію, що це доросла версія, я розумію, що це музика, яка подобається дорослим, і дітям може не так зайде. Але ну, я гадаю, що коли ми будемо ходити на концерти Дахи-Брахи, то ми там будемо гарцювати разом як божевільні з Лесиком, і він нормально буде е, сприймати цю музику, тому що вона з нас зсередини піднімає все тваринне і випускає назовні. І діти це відчувають як якомога краще. І е, подивіться просто, як діти класно запам'ятовують оці всі найконченіші тексти з радіо, і чому б не докластися маленькою цеглинкою того, щоб ставити дітям якусь класну музику, вчити ці пісні разом з ними, співати разом з ними і танцювати під різні інтерпретації цієї пісні. Ви послухали дві тисячі шостий рік, ви послухали дві тисячі одинадцятий. Давайте перемістимося в дві тисячі двадцять перший, в якому звучать слова Міська, яким я буду суперечити, власне, і ви зрозумієте чому.
Цю пісню вже співаю вісімнадцять років, по-моєму, і таке враження, що я приречений її співати. Так що <laughs> маю надію, що принаймні діти чиїсь вже не будуть про неї, а будуть про неї згадувати як про якусь таку історичний факт і так далі.
Будуть.
І можна час від часу підспівувати одну з цих пісень, тобто цю пісню ви, напевно, колись чули. Йду я плаєм синю даль, висить марничка на смерічці, парує сивий дим проваль, цвіте червона ружачечка. Beautiful Карпати.
Космічна пісня, дочекайтеся фіналу, тому що вона буде в кінці повністю, і ви отримаєте абсолютне задоволення від сьогоднішнього ефіру, коли почуєте її повністю, бо вона просто фантастична. І на прикладі однієї пісні, це всього лише одна пісня, а таких пісень дуже багато.
Пам-пам-парарарам, пам-парарарам, пам-пам-пам-пам. Ви можете зі своєю дитиною співати, навіть не знаючи тексту пісні. Якщо ви будете вибори, виберете пікардійську терцію, зайдіть в репертуар пікардійської терції, співайте їх. Або, ну, наприклад, якщо вам здається, що те, що я запропонувала, це дуже доросле і високочоле і надто складне для дитини, ви можете, наприклад, взяти пісню не «Мертвого півня», а «От вінта». Спіймаю, спіймаю журавля. Чим не співати цю пісню разом з своєю дитиною? Навіщо спеціально написані дитячі пісні? Будь-яка дитина зможе вивчити слова журавля, ля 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 ля. І теж можна піти на цей концерт, і теж отримати задоволення. Планую і на От Вінта <laughs> теж сходити, і обов'язково з Лесиком знати цю пісню. І йому так весело. Насправді, коли ми колись якось ввечері співали всі разом цю пісню, і Лесик на нас дивився, і він так реготав, йому так подобалося. І це не означає, що для того, щоб дитину занурити в світ музики, треба обов'язково занурювати в світ дитячої музики. Тим більше, що таким чином, через те, що вам подобається, ви, по-перше, можете якимось чином закласти підґрунтя на те, щоб ваша дитина, попри те, що вона буде слухати різний треш, бо всі ми слухаємо якийсь треш, і нам треба його слухати, і не треба її в цьому обмежувати. Ви також можете дати класну музику, яка теж буде в е, палітрі смаків вашої дитини, яка буде знати ці тексти, і вони веселі, вони прекрасні, вони спосіб розробки мовного апарату теж класно сприяють. І крім того, про журавля хочу знову ж таки нагадати вам, що у журавля є прекрасні на його сайті журавель крапка ком крапка ю а набори, якими ви можете теж розширити знання своєї дитини про історію через суперкласний візуальний продукт, через календарі, через розмальовки, через е, ну, багато чого через книжки з біографіями видатних українців. Не можу не підтримати суперкласний український продукт і обов'язково, обов'язково рекомендую вам теж з ним ознайомитися, якщо ви до сих пір не знайомі. Але а, що хочу сказати? Я хочу сказати, що мені дуже цікаво досліджувати різні сторони батьківства і цікаво знаходити якісь свої способи того, щоб втілювати це в своє життя. І я готова ділитися з вами своїми лайфхаками з цього приводу і говорити про якісь роздуми, які у мене виникають з того чи іншого приводу. Тож, сьогоднішній ефір був таким стартовим пробним каменем, я його вирішила швиденько зробити для того, щоб підняти ряд тем. І ці ефіри будуть приходити, виходити під назвою «Матерівна». Назву придумала не я, назву мені підказали у Фейсбуку. Дуже хочу подякувати Лілії, яка підказала мені цю назву, і у якості винагороди вона написала, а є якась винагорода? Я кажу, ну, звичайно, що ви хочете? Вона, а розкажіть, будь ласка, про ініціативу. І не можу не розказати про ініціативу, яка буде... Ой, чекайте, дев'яте липня ще не відбулося, да? Яка буде дев'ятого липня у неділю, дев'ятого липня, це наступний місяць, о, все, я, я просто злякалася, що неділя, дев'яте липня якось, дев'ятого липня у а, Чикаго. Ідіть більше читайте про цю ініціативу, про, е, е, протести називатимуться «Правосуддя. Єдиний шлях до миру». І знову ж таки світ має більше знати про злочини Росії, і це один із тих заходів, який буде присвячений тому, щоб світ більше дізнався про російські злочини. Тож я хочу подякувати Лілії за неймінг, такий прекрасний, матерівна, мені дуже сильно подобається. Він дуже синонімічний зі словом рагулівна. І а, також закликаю вас ділитися своїм батьківським досвідом у коментах, розповідати про травматичні досвіди, зокрема про травматичні досвіди, пов'язані з совітськими піснями. Це буде окремий випуск, мені здається, він того на те заслуговує. І обов'язково, обов'язково запитання, відповіді на ті всі запитання, які ви мені поставили, а їх там декілька десятків точно, я зроблю, мабуть, взагалі просто окремий випуск, який запишу для того, щоб не відволікатися на деталі, а максимально чітко і коротко відповідати на ці запитання, які ви, ми, ви мені поставили, і на підставі того, чим ви цікавитеся, зробити для вас ефіри, що будуть піднімати важливі теми, пов'язані з материнством і батьківством у нашому просторі.